Зараз ми на ділянці, де ми з групою архітекторів, літераторів і художників хочемо подумати про концепції двох нових просторів на території креативної резиденції ем це шість. Там є дві задачі. Один більше житловий простір, один більше громадський простір, який буде об'єднувати людей більше в мету роботи, реабілітації, едукації.
Інакше себе відчуває, ніж цей. Сприймається нами зараз. Чи ні? Або е, цей білий тут і всередині ось тут.
Не лише почути один одного, а от що, наприклад, ця територія більше хоче. А може, вона хоче порожньо лишитися, теж не знаю.
Піти сюди не є супер складно. Складно залишатись, відчуваєте один одного.
Для чого був наш оцей і результати нашого проекту архітектурного в ем це шість? Насправді дуже багато всього відбулося і дуже багато речей, які ще треба переусвідомити і собі проаналізувати. Але, власне, ми колись з Тарасом Прохаськом спілкувалися, і він сказав таку е, цікаву річ, яку я теж завжди розумів. Е, найважливішими речима в його житті, наприклад, це є е, моменти, коли люди е, знаходять спільні цікаві речі, важливі для них, і починають ділитися цими речима, і відбувається цей контакт.
Та, якщо ось тут дивитися, ми звідси сюди в одному рівні.
Тобто
Спочатку думав, що вони прямо ось так будуть, але.